Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтерка Оксана Штепа-Хода передала третє авто для військових. Представники координаційного центру передали Новопразькій спеціалізованій школі набори для творчості. У центрі допомоги Олександрія видавали продуктові набори. Вже третє авто від волонтерки та її активних підписників у Фейсбук поїхало на фронт. Необхідний транспорт працюватиме на південному напрямку, виконуватиме мобільні, побутові та бойові завдання. Машину придбали в Чехії, загрузили маскувальними сітками, смаколиками та оберегами від дітей і передали військовому. А волонтерка тим часом оголошує новий збір. Подробиці далі у сюжеті. Чергове авто, на яке разом із своїми активними підписниками у Фейсбук збирала донати Оксана Штепа-Хода, вже поїхала виконувати завдання на півдні країни. Необхідна сума зібралась на картковому рахунку трохи більше, ніж за два місяці.
Ця машина, вона була для інших хлопців, але, на жаль, на превеликий жаль, вони отримали дуже важкі поранення, тому, а ви розумієте, що машина на фронті – це на вагу золота, ну, тому ми вирішили її передати в трошки інший південний напрямок, от, щоб вона виконувала свої бойові обов'язки. Збір тривав довгенько, тому що хлопчики спочатку були на навчанні. От, тобто ми поволі, ми не дуже так е, швидко це все діло робили, людей не тривожили. От, але потім це все пришвидшилось, бо треба було.
Олександр – військовий, який особисто приїхав забирати машину для свого підрозділу. Говорить, що транспорт їм треба для мобільності вирішення побутових та бойових завдань. Захисник дякує благодійному фонду «Моя броня» за допомогу з документами, а також волонтеру Євгену Озірному, який знайшов необхідне авто у Чехії.
Дуже дуже велике дякую Оксані Штепа за надану цю допомогу, за збір коштів і так само велика вдяка людям, котрі долучилися до цього збору. Велика вдячність Шандеру Євгену і його підопічним ліцею, які зібрали кошти на генератор і також передали нам. Велика вдяка Василю Рябитинському, керівнику Крантехсервісу, за його підтримку нам, за придбання планки Пікатинні на кулемет. Велике вам дуже дякую.
Зараз Оксана Штепа-Хода відкриває новий збір на доставку гуманітарної допомоги з Польщі.
Зараз оголошено величезний збір, долучилося декілька волонтерів. Ми збираємо кошти на величезну фуру, яка буде затарена продуктами довготривалого терміну зберігання і швидкого приготування. Це цю фуру нам безкоштовно загрузять польські друзі, польські колеги.
Е, Нам треба тільки е, проплатити доставку, ну і е, оренду фури, розумієте? І е, особисто до мене звернулися хлопчики, е, які теж, вони військові, і вони допомагали збирати кошти на попереднє авто. Е, звернулися, зараз треба комплект всесезонної гуми, е, то ще, ну як завжди в мене один збір, інший збір, е, тобто збираємо і на це.
Авто для військових довантажили маскувальними сітками, засобами гігієни та оберегами від маленьких олександрійців і відправили у бік перемоги. Представники координаційного центру волонтерів нещодавно відвідали Новопразьку спеціалізовану школу. Волонтери приїхали не з порожніми руками, передали вихованцям та закладу набори для розвитку і творчості, які отримали від благодійного фонду з Харкова. Тепер дозвілля дітей спеціалізованого закладу під час літніх канікул буде насиченим та різноманітним. Координаційний центр волонтерів вже не вперше підтримує вихованців Новопразького спеціалізованого закладу освіти. Завдяки підтримці благодійників школа отримала матеріали для творчого розвитку.
Цього разу, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, ми разом з нашими партнерами, це ай ті-компанія WebSpark, заснувала також благодійний фонд, який займається допомогою дітям з особливими освітніми потребами. До цього дня вони нам надали спеціальні матеріали, які ми роздали що діткам індивідуальні набори, те, що кожен може користуватись індивідуально, а також окремо для закладу, для вчителів інклюзивний матеріал, який вони зможуть займатися щодня на заняттях.
сімнадцять вихованців сиріт від другого до одинадцятого класу, які залишаються у спеціалізованому закладі на літо, під час канікул матимуть змогу займатися улюбленим видом дозвілля.
Для діток там були в основному таке м'яка іграшка, трохи солодощів і те, що індивідуальне, це олівці, зошити, блокноти, ручки в такому плані. А для закладу це, тобто той матеріал, за який він, ну, він зараз не використовується, це як кінетичний пісок, пластилін, посібники, всякого роду розвиваючі ігри, мозаїки, пазли, конструктори в такому плані.
Минулого року вихованці Новопразької спеціалізованої школи отримували подарунки від французьких друзів та смаколики від олександрійського ласунчика.
Також ласунчик напекли тоді мафінів. Ми взяли ці набори, але там набори були для діточок віком там до шести, максимум семи років, тому минулого разу три, три або чотири класи, по-моєму, там біля двадцяти п'яти дітей було, Ми від французьких партнерів Tournesol de Ukraine, що означає соняхи з України, тоді передавали їм це.
двісті наборів протягом двох днів видали волонтери у Центрі допомоги Олександрія. Продуктові набори першочергово отримали родини вимушених переселенців, в яких проживають діти з інвалідністю. Детальніше про алгоритм видачі та співпрацю з міжнародними донорами розповіла Любов Мороз.
Чергову допомогу для родин з дітьми з числа В П О видають у Центрі допомоги Олександрія. Це продуктові набори. До Олександрії надійшли за сприяння Кіри Лісман.
Перше, ми повинні розуміти, що е, кожного разу допомоги для внутрішньопереміщених осіб е, набагато менше, ніж було на початку. І тому ми дуже вдячні, тому що саме ця допомога прийшла через Кіру Лісман. І е, донори – це фундація «Дім Рональда Макдональда». І ця програма розрахована саме для родин з дітьми. Тому е, я хочу наголосити на тому, що інші категорії е, В П О вони не можуть отримати ці набори. Тому що буквально тиждень назад у нас була вже видача, і також це програма, яка розрахована саме на родини з дітьми. Е, це вважається вразлива категорія, і ми розуміємо, що не завжди мами, у яких є діти, да, вони можуть влаштуватися навіть на роботу, влаштувати в дитячі садочки дітей. Тому дуже важливо, щоб саме ці, ця категорія родин вони отримала допомогу і підтримку.
Минулого тижня продуктові набори отримували сім'ї з дітьми від тринадцяти до сімнадцяти років. Цього тижня надійшло ще двісті наборів.
Ви знаєте, ніколи не вистачає, тому що гігієна і продуктові набори – це те, що з'їдається, це те, що е, користується щомісячно, і тому ми просто запускаємо по кругу, е, отримує спочатку одна категорія. Ми, наприклад, е, цього разу відкрили реєстрацію спочатку для родин, у кого є діти з інвалідністю, і категорія від трьох до чотирнадцяти, до тринадцяти років, тому що попередньо якраз тиждень назад була видача з тринадцяти до сімнадцяти років. Тому ми намагаємося охопити всі категорії. Безумовно, є рекомендації донорів, коли донори диктують, і вони говорять, що саме для цієї категорії повинно видати набори.
За сприяння Кіри Лісман Олександрія отримала допомоги на майже два мільйони гривень.
Ну, зараз майже допомога надходить тільки від Кіри Лісман. Безпечне майбутнє, також гігієнічні набори нам надавали, і Кіра Лісман. І вже більше двох мільйонів – це допомога, яку, яка прийшла саме через Кіри Лісман. Тому що ми новостворена організація, і великі фонди, вони не співпрацюють саме з такими організаціями невеличкими, як створена, новоствореними організаціями. То саме завдяки Кірі вона співпрацює, так як в неї досвід роботи вже більше, здається, п'ятнадцяти років, то вона співпрацює з великими донорами, і саме через неї приходить допомога і з Німеччини була, і саме от від фундації дому Дональд Макдональд.
Зараз донори вимагають відео та фотозвітності. Документи отримувачів копіюють, разом з контактними телефонами передають надавачам допомоги. Всіх попереджають про необхідність зробити фото з отриманим набором.
Час видачі сьогоднішньої допомоги від Кіри Лісман, за що всі дякують, і ми дякуємо, що вона оказує допомогу дітям-інвалідам. Я сьогодні на функції, значить, приходять мами з дітьми, заповняють відомості, дають згоду на зйомку. Коли вони получать пакети допомоги, їх сфотографірують. Вони дають згоду на це.
Катерина Матяш – переселенка з Харківщини. Допомогу отримує не вперше.
Ми переїхали з Харківської області, там у нас П Г Т Солоницівка. В Олександрії ми з двадцять другого року тут вже проживаємо з донькою. Так, отримали, дуже дякуємо за допомогу. Отримали підгузники, коли було це потрібно. Зараз вже донька виросла, то вже, ну, харчові набори. Щиро дякуємо за допомогу, за те, що підтримують.
Волонтери вкотре нагадують, що продукти, засоби гігієни, одяг та інші речі видаються виключно для особистого використання, не для продажу. Якщо благодійники дізнаються про торгівлю гуманітарною допомогою, то надалі відмовляються працювати з волонтерським центром.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.